Всім привіт! З'явились дуже цікаві новини з Рашки. Повідомляється, що на Росії, а саме в Москві, була знищена військова частина. Вибухи та вогонь до самого неба, в боксах яких росіяни переховували запчастини для шахідів. Друзі, перед початком відео поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. Росіяни в паніці від того, що по всій Росії стаються дивні вибухи, які ніхто не може пояснити. Вибухи дісталися вже до столиці росіян. Сьогодні сталася пожежа на військовій частині Росії. Про це повідомляють російські пабліки. Зазначається, що пожежа поширилась на гаражні бокси на території військової частини. Площа пожежі близько двохсот квадратних метрів. У Московському управлінні Міністерства надзвичайних ситуацій пожежу підтвердили. Російські пропагандасти заявили, як завжди, що втрат у них ніколи немає. Хтось просто невдало курив. Повідомляється, що поліція розшукує диверсантів, які потрапили на камеру відеоспостереження. Але є одне але. Вони були в масках та їх ніхто не зміг побачити. Російська влада старається приховати вибух у Москві. Але приховати неможливо. Прекрасна робота. Прекрасно покурили російські військові. Варто зазначити, в останні місяці на Росії дуже велика активність куріння. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.